Привіт усім! Сьогодні я вийшла до вас на зв'язок із своїми новими прослуханими аудіокнигами. І перша аудіокнига, про яку я хочу трошечки поговорити з вами, це Фріда Мак-Фадден «Служниця». Це в нас Віват, читає Вероніка Дорош, 10 годин 18 хвилин триває начитка і прослуховування цієї книги. Видавали її в 2023-му, перевидавали в 2024 році. Фріда Мак-Фадден – це така популярна детективниця. Її книги продаються в усьому світі. І хочу вам сказати, що в мене з моїми подругами, дівчатами, з якими я дуже давно дружу, вже більше 20 років, є читацький клуб. І от ми вирішили читати цю книгу, а я її слухала і читала, тому що в мене був паперовий примірник також, я вже продала. І одна з наших дівчат, вона тільки слухає книги, тому що вона там використовує якийсь іноземний ресурс для цього, вона живе у Італії, і в неї не було якраз на цьому ресурсі служниці. І вона вирішила послухати інші книги Фріди Мак-Фадден, і якось її так все це зачепило, що вона прослухала аж 5. І потім на нашій зустрічі, привіт тобі, Ленчик, передаю, і на нашій зустрічі, ми обговорили книгу «Служниця», власне, там не було чого особливо обговорювати, спойлер. А Лена потім розказувала нам сюжети 5 інших книг, чи скільки там їх було. І це було феєрично смішно, тому що сюжети книг Фріди Мак-Фадден максимально відірвані від реальності. Тобто від такої реальності, яку, я не знаю, де її. От у нас, від нашої реальності, так? Можливо, вони максимально відірвані від реальності американської, тому що вона там про Америку пише. Це просто якась фантасмагорія. В кожній з цих книг по декілька психопатів, я не знаю, якихось маньяків серійних чи щось таке. Люди дуже-дуже хворі психічно. <laughs> До того ж, я не лікар, не лікарка і не можу ставити діагнози, але це просто от очевидно, так, з того, що відбувається в цих книгах. І мені так було смішно, і нам усім так було смішно це слухати, тому що хайп великий навколо цих детективів, так? Багато хороших таких захоплених відгуків, але хочу вам сказати, це моя особиста суб'єктивна думка, звісно. Якщо ви хочете таке, знаєте, попкорн такий, аудіокнига чи книга паперова, електронна, неважливо. Таке чимось собі забити вечір чи два вечори. От, будь ласка, книги Фріди, нашої чудової авторки, вони якраз для цього призначені. Вони читаються швидко, там якісь твісти в неї, щось таке нереалістичне накручене, дуже сильно нереалістичне, тому воно так трошки підмулює навіть комусь і не трошки. От, у когось <laughs> і більше підгорає. Але це просто Ну, знаєте, ви робите знижку на те, що твір ось такого жанру, там популярний детектив, щось там трилери, всі діла, і так читаєте собі, не заморочуючись особливо. І в детективі «Служниця», розкажу вам трошки про нього, є така собі головна героїня Міллі Келловей, дівчина, там 25 років їй, по-моєму, молода жінка. Вона відсиділа у в'язниці, ми не знаємо за що, ми дізнаємось в кінці, і це відіграє певну роль там у розв'язці детективу. Вона не може знайти собі роботу, і тут її наймають, ну там якісь певні проблеми є з цим, так, її там звільнили ще там з першої роботи. А її ж випускають достроково якось там за хорошу поведінку. Коротше кажучи, вона наймається служницею у дім до багатих, таких дуже заможних людей, де є чоловік і дружина. Чоловік такий весь прекрасний, ідеальний, їй подобається, а дружина якась дуже дивна, а газлайтить цю Міллі, поводиться дуже якось психовано, <laughs> тобто щось там таке витворяє. І перша половина книги – це оповідь саме служниці, те, як всю цю історію бачить Міллі. А друга половина книги – це вже оповідь дружини, яку звати Ніна Вінчестер. І, звісно, ми можемо здогадатися, що те, що ми бачили на початку, буде чимось зовсім іншим в другій половині книги. Як це все розрулиться? Теж цікаво, ну, це прикольно так слухати чи там читати, але ж, ну, воно таке, як якась, не знаю, казочка така певна. Оті всі 5 книг, які прослухала моя подруга, вони просто, от, авторка використовує одні й ті самі прийоми, там вони маніяки, якісь психопати, а то і по декілька тих психопатів на книгу, на історію. І такі іноді історії дурнуваті, що ми вже, коли вона нам розказувала сюжет останній, ми вже сиділи, реготали просто вголос, ридали просто <laughs> від цієї історії, наскільки вона була нелогічна, ну, абсолютно абсурдна, можна сказати. Але, ну, та й таке, люди люблять, письменниця популярна, заробляє гроші. Наступна книжка, яку я прослухала, це на Мегого було Ніта Проуз «Покоївка». Читає Дарина Муращенко, «Лабораторія», 9 годин 46 хвилин, 23 рік, і переклад Марти Гусовської. А ця книга мені видалася багато в чому схожою з «Служницею», ну навіть назви «Служниця», «Покоївка». Да, щось на щось <laughs> натякає явно. Але в «Покоївці», на мою думку, було трошки менше абсурду і більше сенсу якогось реалізму, не знаю, як це пояснити. А про що йдеться? Є така собі дівчина Моллі Грей, а вона не така, як усі. Вона не дуже розуміє людей навколо, особливо їхні емоції. Вона не може зчитувати ці емоції, розуміти, коли їй говорять правду, коли неправду. Вона дуже прямолінійна.
Вона не розуміє іронії, чи там якихось жартів, все сприймає дуже прямо. І отака от специфічна дівчина, людина з певними особливостями, так, якимись своїми розвитку, я не знаю, як це назвати, я не буду ніякі діагнози давати, тому що в неї немає там, не сказано, чому вона така, да, вона там не зверталася до якихось лікарів, можливо, чи ще щось. Просто сказано, що дівчина ось така, а їй живеться складно, їй складно соціалізуватись, їй складно створювати якісь стосунки із чоловіками. Дуже багато проблем через те, що люди її намагаються використати, оцю її таку от прямолінійність, це її таке своєрідне сприйняття світу. І через це вона потрапляє до певної неприємної, дуже неприємної ситуації, кримінальної, там вбивство відбувається, її підозрюють. І як вона з цього всього вирулює, як вона з цього виходить за допомогою там інших героїв. Оповідь тут ведеться від першої особи, від імені самої цієї Моллі Грей, і начитана книжка дуже приємна, мені сподобався голос Дарини Муращенко. Їй вдалося якось так передати особливості головної героїні, її наївність, її прямолінійність, якусь таку чесність. Взагалі головна героїня непогана людина, просто вона в якийсь певний момент піддається теж своїм спокусам, там, і це нормально, знову ж таки, <laughs> для всіх людей. Трошечки мені видалася кінцівка такою ідеалізованою, якоюсь більш сахарною чи там цукровою, <laughs> як це сказати. Але все одно книга залишила по собі приємний присмак. Мені було досить цікаво прослуховувати всю цю історію від імені такої трошки нестандартної героїні, можна сказати. Тому, я вам раджу, якщо хочете чогось такого. Ну, не знаю, це такий детектив, трилер, але з елементами психології, можливо. До речі, щодо теми психічного здоров'я. В Україні з'явилася нова платформа Mindly. Вона називається. Це платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. На цій платформі працює більше 4000 спеціалістів з різних напрямків, і зараз я вам прочитаю з яких, тому що <laughs> я не всі на пам'ять знаю. Тобто це когнітивно-поведінкова терапія, є гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес тощо.
І ви можете звернутися, ну, якщо вам потрібно, ми знаємо, що зараз життя наше таке вже легке і прекрасне, із зрозумілих причин війни. Тому, якщо ви хочете покращити своє життя в плані психічного здоров'я, можна, і не знаєте, ну, до кого звернутися, де шукати того спеціаліста, ви можете звернутися на цю платформу. На екрані ви зараз побачите QR-код, в описі буде посилання, обов'язково використайте цей QR-код і посилання, і так. І також на екрані з'явиться мій промокод на знижку 10% на консультацію, першу первинну консультацію із будь-яким спеціалістом. Це промокод «Любов до книг». Ви можете вибрати собі того, хто вам найбільше підходить. Спеціалістів там є такі відеовізитівки, можна на них подивитися, ну і так далі, там оцінити рівень, не знаю, манеру спілкування, щось іще, що є для вас важливе. Тому, якщо для вас це актуально, звертайтеся на платформу Mindly. Вона крута, вона найбільша в Україні такого типу платформа наразі. І знаходьте допомогу, покращуйте своє життя. Будемо відповідальними <laughs> стосовно себе нарешті. Треба брати відповідальність в свої руки. Ну, це так трошки жартую, але насправді дуже-дуже важливо. Третя книжка, яку я прослуховувала, це був Том Фелтон «По той бік чарівної палички. Магія і хаос мого дорослішання». Читає Едуард Кіхтенко, лабораторія, 7 годин 58 хвилин, 23 рік, і переклад Дзвінки Завалій. Ну, Том Фелтон – це актор, який зіграв у Поттеріані Драко Мелфоя. Я думаю, ви знаєте цього персонажа. І він дуже щиро, відверто, з гумором розказує про те, як він знімався в Поттеріані, як, ну, її знімали 10 років, звісно, що. Він почав свою кінокар'єру не з фільмів про Гаррі Поттера, а там знімався ще в інших до того. Там ще з досить такого невеличкого віку він знімався, але все-таки 10 років роботи, і починається ця робота вже в дитячому віці, тобто це дитина, яка виростає на знімальному майданчику. Але все одно, будучи задіяним 10 років в одному проєкті і формуючись як підліток, так, як людина, становлення особистості відбувалося у нього якраз всі ці 10 років зйомки Гаррі Поттера. І тому, коли все це закінчилося, проєкт закінчився, він намагається далі шукати себе у кінокар'єрі, тобто робити кінокар'єру у кінобізнесі. І далі в нього є дуже багато проблем, пов'язаних Я не знаю, я не психолог, я не можу, чи там не психіатр, я не можу йому прям якісь теж висновки давати свої, але як я це бачу, йому було важко далі усвідомлювати себе як, можливо, окремо як якогось актора, що от крім Гаррі Поттера може десь зніматися, що може проявитись сильно. Тобто от у мене склалось таке враження, що йому пощастило, його взяли в цю команду Поттера, все він там класно грав, все було чудово, але після того от він намагається шукати себе як актор, він намагається шукати себе там як людина. В нього багато проблем з алкоголем, там такі всякі психологічні проблеми. І ну, я не бачу його сильних, серйозних ролей якихось чи в серіалах, чи в повному метрі. Так? Тому я сподіваюся, що він знайде себе чи піде з цього кінобізнесу. Я не знаю вже, як він там вирішить. Але от основна частина цієї аудіокниги і цієї книги, тому що я її читала, мені подарувала моя подруга Світланка, дуже вдячна тобі, Світланко. Тому я якось так люблю підчитувати і підслуховувати книги частково. І я це до чого? До того, що основна частина книги – це були його спогади про зйомки Гаррі Поттера, про різних акторів. Там же ж всі супервідомі англійські актори були, знімалися, ну, задіяні там. Типу там Мегі Сміт, чи там Алана Рікмена та інших. Там всі вони – це найкрутіші англійські актори. До речі, мені було цікаво, чого вони всі англійські, а це, виявляється, умова була Джоан Роулінг самої, щоб актори були саме англійські. І таким чином, от він розказує там дуже багато про кожного з акторів, багато про своїх колег, так, або про якихось супервідомих там оцих колег. Я маю на увазі про дітей колеги, про цих дорослих зірок, як вони поводились, які вони були різні і ну, які вони були унікальні. Той же Райф Файнс, який лякав його просто на знімальному майданчику. Чи Алан Рікмен, до якого Фелтон не міг звикнути, там теж він його боявся, якось так до нього ставився з якоюсь певною дистанцією завжди. А, наприклад, з обома акторами, які грали Дамблдора, то в нього склалися там прикольні такі більш-менш стосунки. Він там з одним з них ходив навіть курити, <laughs> палити там на перекури. І всякі він там смішнючі історії розказує про ці взаємодії. І загалом я цю книгу можу рекомендувати тим, хто любить все, що стосується Гаррі Поттера, і кому цікаво, ну от просто поттероманом. Тому що там дуже багато цього закулісся. Наступна книжка – це в мене був Фредрік Бакман, "Чоловік на ім'я Уве", читає Дмитро Бузинський.
Дуже-дуже класно, обожнюю цього читця. 10 годин 45 хвилин. Цю книжку перевидавали багато разів, починаючи з 2012 року по 2022 і, можливо, ще далі будуть. Це видавництво «Книголав» і переклад Ольги Захарченко. І ось ця книга, я думаю, ви її читали, чи слухали, чи бачили фільм якийсь один із, тому що є шведський непоганий і американський, де, по-моєму, Том Хенкс грає Уве. Ця книжка Бакмана, мені здається, подобається буквально всім. У мене є книги, які мені не зайшли в Бакмана. Це «Ведмеже місто» і друга частина, там, по-моєму, «Ми проти вас». Мені вони не сподобалися. Мені сподобався Уве, мені сподобалася бабуся. Там оце моя бабуся просить, там щось там довга назва. І Брід Марі я не читала, але от Уве, бабуся і Брід Марі, вони такі, вони зв'язані, <laughs> так би мовити, бакманівським якимось таким світом, всесвітом людей, звичайних шведів, да? Шведів по сусідству, сусідів типу якихось. Тому що одна із героїнь, наприклад, бабусі, це Брід Марі, вона потім стала головною героїнею окремого твору Бакмана. І, в принципі, стиль Бакмана такий, він дещо абсурдний, можна сказати, цей реалізм, або ж він не зовсім реалізм, ну, але в ньому дуже багато чогось такого абсурду, от я б це назвала, серйозно, по-іншому не можу. Багато якихось дивних вчинків людей, але потім Бакман це все пояснює, все це якось розтлумачує біографіями та оцим бекграундом його героїв. І часто у Бакмана герої на початку одні, тобто він їх нам якось там з одного боку показує, а потім він їх розкриває, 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 і ми бачимо щось зовсім протилежне. Отакого я в житті, якщо чесно, не дуже багато бачила, щоб людина настільки була іншою, ніж її перше враження, чи якесь там поверхове враження. Тому мені цей прийом, я його зрозуміла, я його бачу у Бакмана, він працює класно, але він мені не дуже подобається, тому що він не видається <laughs> мені просто правдивим, реалістичним. Ну так не буває з людьми просто. Ну, це моя власна думка. Якщо хтось вважає по-іншому, якщо, ну, то будь ласка. А потім, що робить Бакман у своїх книжках? Він так це подає, от цього персонажа настільки він розкриває в ключі, що, подивіться, наприклад, Уве, він такий сухий, він такий буркотун, неприємний, якийсь скнарний, такий жадібний чи щось таке.
Але тут же паралельно йдуть ретроспекції в минуле, його дружина, ну тобто він вдівець. На початку ми бачимо, він вдівець, все, і якось він так себе поводить неприємно з усіма і все таке. Але потім нам дають оці всі флешбеки в минуле, і ми дізнаємося і про його там дитинство, і молодість, як він з дружиною познайомився, його життя з дружиною, і які в них були стосунки, і все-все-все це вибудовує нам людину зовсім іншу. Мені видається, що отой Уве, який був з дружиною, це один Уве, а той Уве, який потім ми його бачимо, це зовсім інший, ну та й таке. Але потім знову, що робить Бакман? Він ставить цього Уве в такі якісь там ситуації, знайомить з певними людьми, які дозволяють цьому Уве розкритися, знову якось повірити в те, що ну, є для чого жити, тому що дружина померла, і в нього була депресія, і ну, такий дуже-дуже поганий стан, моральний, психологічний. І він знову вірить в життя, в людей, в свої сили, в свою реалізацію, в своє проявлення. Це все дуже класно і, ну, і позитивна така кінцівка, хоча він, ну, не зовсім там все хеппі-ендом закінчується, це так, трошечки спойлер, але все одно це дуже такий посил життєствердний. І потім Бакман у наступних своїх книжках він експлуатує цей же прийом. Але ось ця перша книжка про Уве мені зайшла. Вона мені зайшла навіть якщо я бачила, що там щось з тим Уве, з цим персонажем, і з його, ну, якби вірю, не вірю, да, в те, що людина так може поводитись чи ні. Там в мене були певні питання. Але все одно ось цей посил, ця ідея, яка дуже-дуже багатьом людям допомагає, дає натхнення, наповнює людей, які читають цю книгу чи слухають цю книгу. От заради цього я прощаю, <laughs> вибачте, тут така корона величезна в мене на голові, але, ну так, от я прощаю в лапках Бакману його певні там огріхи, там щось там, якісь недоліки його книги. Друга книга про бабусю я теж прослуховувала, ну сьогодні не буду так зупинятися на ній, теж читав Дмитро Бузинський. Це, ну, він читає, я не знаю, я <laughs> в раю. Від начитки Дмитра Бузинського щира подяка за вашу роботу. Якщо ви коли-небудь це почуєте чи побачите, ну, це просто класно. І я це до чого? Коли я слухала бабусю, то в мене ще більше було питань до сюжету. Але знову ж таки Бакман використав цей прийом, показав нам минуле, там все це поєднав, і бабуся із якоїсь зовсім неадекватної і дивної старої жінки в кінці вималювалася в персонаж досить таки В людину сильну, яскраву, таку, ну, розумну. Не знаю, там багато є теж нюансів з цим. І теж він ось цей от посил, оцю ідею, що є світло в кінці тунелю, використовує. Тому, ну, класно. Я не фанатка, знову ж таки, книги Бакмана. Я бачу, що він робить і як. Йому, на мою думку, йому не вистачає певної письменницької майстерності просто. Але це непогані книги, вони подобаються людям. Вони хороші, тобто вони приносять користь, мені здається, тим, хто їх читає. Тому так, не буду зупинятися, <laughs> більше не буду розсусолюватися всю історію з Бакманом. І закінчуємо відео ми Тейлор Дженкінс Рід «Сім чоловіків Евелін Г'юґо», читає Олена Кравець і Олена Шверк. Це Art Books, 12 годин 36 хвилин, 23 рік, переклад Альони Крупки. Ну, тут я вам скажу, що книга популярна, вона в мене є в папері, буду продавати, тому що, ну, якби одноразово для мене. Аудіокнига. Мені сподобалась начитка Олени Кравець і Олени Шверк. Класно вони це зробили, якісно, супер. А читати, слухати <laughs> було приємно. Просто мені не зовсім зайшла сама ця книга. Вона написана в такому стилі, начебто інтерв'ю із зіркою там 50-х років, наче інтерв'ю з якоюсь там Елізабет Тейлор чи Мерлін Монро, з вигаданою зіркою Евелін Г'юґо. І ось ця Евелін, вона була секс такою там бомбою, чи як це називається, ну, оцією от, ну, типу Мерилін Монро. Такою от зіркою, яку всі знімали заради її краси, зовнішності, там, бюсту її. Насправді вона була супер яскрава, талановита, і навіть їй вдалося цей талант в інших там якихось фільмах, не розважальних, а таких більш серйозних драмах проявити. Але от авторка зупиняється саме більше на особистих стосунках, не на тому, як ця жінка там реалізує себе, як вона хоче проявити свій талант, а більше на її історії кохання. Тобто там в центрі всього історія кохання і історія стосунків цієї Евелін із своїми сімома чоловіками. Я не буду вам тут розкривати якісь моменти самої цієї історії. Скажу, що тут є така ЛГБТК плюс тематика. Тому якщо хтось таке не любить, то і туди і не дивіться, і не слухайте. Якщо хтось якби все це сприймає нормально, позитивно і так далі, то, будь ласка, слухайте.
Стосунки Евелін, я от зараз скажу так, чоловіки, жінки, неважливо, сама історія побудована на тому, що людина ставить в центрі свого життя, ну, всього там, чим вона живе, та? Давайте так, стосунки, любовні стосунки. А мені це видається дещо спрощеним і в стилі, типу, якихось любовних романів, та? Тому що все одно життя настільки багатогранне, і в нас є настільки багато всього, що нас оточує. В кожної людини є свій шлях, шлях самореалізації, шлях самопізнання. А тут все спрощено, сплощено до оце кохання всього життя, там, і побічка, <laughs> і побічниці. 7 чоловіків. Що вам сказати? Ну, таке собі, трохи примітивне. Кому подобається, ну, вибачте, знову ж таки, я нікого не хочу образити своїми якимись негативними, чи, можливо, це виглядає як знецінення, певне, та, такі коментарі стосовно певних книг. Але я просто щиро ділюся з вами <laughs> своїми думками і своїми оцінками. Ніхто не повинен думати так, як я, крім мене. Та й я можу передумати, в принципі. Ось. І тому мені книжка, не судіть мене строго, як то кажуть, тому мені книжка «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» не дуже сподобалась. Можна сказати, вона мені не сподобалась, вона мені була нудна. Хоча вона класно начитана, дуже приємно і все таке. Так що, ну ось так. І тоді на сьогодні я би хотіла завершити це відео. Я сподіваюся, ви його подивились до кінця. Можливо. А можливо, ні. І мені би дуже хотілося, щоб ви написали мені якісь свої думки. Що ви думаєте з приводу того, що я сьогодні розказувала, ось цих от книжок. Ну, можливо, якісь інші свої думки напишете. Головне, щоб ви мене не дуже лаяли, тому що не дуже хочеться негативу, хочеться все-таки якогось більш позитиву, чи конструктиву, чи чогось такого. Коротше, дякую за увагу. Все, всіх обіймаю. Щасливо, пока.